Фіброкістозна мастопатія. От, е, часто це таке чуємо, і це, чи є це правильний діагноз, і чи потребує цей діагноз лікування? Що ви нам можете розповісти?
Так, дивіться, фіброзно-кістозна мастопатія – це більше, ніж стан, ніж патологія молочних залоз. Вона досить ем, ем, поширена, досить поширене, поширений стан молочної залози, і він потребує лише динамічного спостереження. Тобто жінка, яка кожний рік звертається до мамолога, робить ультразвукову діагностику молочних залоз, ніяких проблем з фіброзно-кістозною мастопатією в неї не буде, тому що протоків в молочній залозі багато, там скоплюється рідина, утворюється кіста, але ми знаємо, що під дією гормонів ці кісти вони можуть самостійно розсмоктуватись. Тому ніякої проблеми серйозної фіброзно-кістозна мастопатія не несе. Звичайно, якщо ж робити, ну, постійний динамічний контроль.